Дуже, знову ж таки, дискутабельне питання. Де різні вчені до нього по-різному відносяться, різні вчені намагаються довести ефективність тих чи інших методів лікування і корекції. Для репродуктологів ендометрій – це надважлива структура, адже не дивлячись на будь-які причини, які призводять до ненастання вагітності, в програмах допоміжних репродуктивних технологій настання вагітності впирається в два фактори, щоб наступила вагітність. Перша е, фактор – це наявність, кількість і якість ембріонів, які ми отримуємо з наших статевих клітин, і про які була попередня моя доповідь, дещо я зачіпляв їх. А, а другий фактор, від чого залежить настання вагітності, це стан маточки, це стан ендометрію, щоб він був не порушений ніякими ні запальними процесами, ні зрушенням імплантаційного вікна, ні наявністю якихось патологій, таких як поліпи ендометрію і так далі. Тому що це все впливає на якість настання вагітності, на результативність і потім на можливість виношування е, вагітності. Коли ми говоримо про гіперплазію ендометрію, що це таке? Це патологічна проліферація залоз ендометрія зі збільшенням співвідношенням залоз до строми у порівнянні з нормальним проліферативним ендометрієм. Гіперпластичні зміни ендометрію, за даними різних авторів, канадської, Сполучених Штатів, австралійської, нашої школи, становлять від тридцяти до шістдесяти відсотків жінок репродуктивного віку. І частота непліддя при наявній гіперплазії ендометрію досить висока, від шістдесяти до сімдесяти відсотків. Як ми діагностуємо? Знову ж таки, ми, ще раз повторюсь, починаємо з анамнезу, детальний збір анамнезу, що саме а, турбує пацієнтку. При наявній гіперплазії ендометрію, звісно, присутні а, клініка в більшості випадків. Це надмірні менструальні кровотечі, це можуть бути кровотечі між менструаціями, це нерегулярні кровотечі, це проривні кровотечі на фоні менопаузальної, гормональної терапії, це кровотечі в менопаузі, все, що пов'язане з порушенням оваріо-менструального циклу, і саме менструального циклу, жінка, звісно, на це буде звертати увагу, це повинно е, збуджувати нашу увагу до розуміння, що все ж таки якась є проблема, нам потрібно її вміти діагностувати. Адже й ускладненням гіперплазії, якщо вона вчасно не діагностована і, відповідно, не лікована, може бути і анемія у жінки, і безпліддя, що нас зараз турбує, да? І це може бути і переходження в певні злоякісні форми утворення як ендометрію, так і е, тіла матки. Серед класифікацій ми розрізняємо просту або, можна сказати, залозисту гіперплазію ендометрію, яка включає в себе кістозну, залозисту кістозну, поліпоїдну, але також може бути і аденоматозна гіперплазія ендометрію, так, так звана гіперплазія атипова. І е, на основі цього ВОЗ так само і затвердив е, дворангову або бінарну класифікацію гіперплазії. Е, так ми її розділяємо: гіперплазія доброякісна або без атипії, а також гіперплазія з атипією, проста атипова гіперплазія, неоплазія в залежності від розвитку, від стану прогресії неоплазії. Які можуть бути фактори ризику, фактори ризику розвитку гіперплазії ендометрію? По-перше, менструальні фактори, рання менархія, ановуляція, різні синдроми полікістозних яєчників, ендокринне безпліддя, відсутність пологів в анамнезі, перехід до менопаузи, пізня менопауза, похилий вік або постменопауза. Також до нього може призводити і пухлини яєчників, які секретують естрогени, ну, наприклад, гранулю, гранульозно-клітинні пухлини, близько сорок відсотків випадків трапляються при гіперплазії ендометрію. Це можуть спричинювати ятрогенні фактори, такі як медикаментозна стимуляція ендометрію у разі застосування монотерапії естрогенами, як системної, так і інтактній матці тривалий прийом тамоксифену. Це можуть бути супутні захворювання, підвищений індекс маси тіла та ожиріння з надмірним периферичним перетворенням андрогенів на естрогени у жировій тканині. Це може бути цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, синдром Лінча, синдром Каудена. А при яким чином найкраще можна їх діагностувати? При наявності скарг, при наявності е, ситуацій, які пере, попереджають розвитку, попередують розвитку гіперплазії, ми починаємо діагностувати. По-перше, загальний аналіз крові, коагулограма, загальноклінічні аналізи. Якщо є обтяжена спадковість, ми маємо обов'язково визначати фактор Віллебранда, тест на толерантність до глюкози. Бажано проводити бактеріологічне та бактеріоскопічне обстеження та також обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом. Бажано проводити вивчення гормонального фону як причину, що може до цього призводити до такої стану, як гіперплазія, та імуногістохімічне дослідження ендометрію. Із інструментальних е- методів діагностики це обов'язково методом вибору повинна бути гістероскопія, особливо якщо ми говоримо про жінок репродуктивного віку, які з тої чи іншої причини звернулись до нас з метою проходження лікування за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Ряд клінік в світі взагалі відмовилися від так званих свіжих переносів і працюють виключно на заморожених переносах, і обов'язковою умовою якої є перед початком програми підготовки ендометрію до переносу проведення гістероскопії.
Це обов'язково ультразвукове дослідження органів малого тазу, по, по необхідності трансвагінальна ехографія з проведенням доплерометричних досліджень ендометрію. Є, повинен вам сказати, і рентгенологічне дослідження, але на практиці ми його зараз використовуємо крайні рідко. Можливо, це є е, правильно, тим паче, що в нас є в можливості використовувати гістероскопію, це набагато простіше і більш результативніше. Етапами лікування гіперплазії потрібно так само підходити індивідуально. Е, лікування гіперплазії може бути як медикаментозне, так і інструментальне. Медикаментозне е, лікування включає в себе симптоматичну терапію, при необхідності корекцію метаболічних, імунних порушень, е, при діагностуванні супутніх захворювань – це лікування цих супутніх захворювань. Якщо є клінічні прояви у вигляді кровотечі, зупинка кровотечі медикаментозними засобами. А ще один із методів горм... медикаментозного лікування – це є гормонотерапія, спрямовання на гальмування та придушення проліферації ендометрію, корекцію ендокринних порушень. Можна застосовувати також фізіотерапевтичне лікування, ампіпульстерапія, рефлексотерапія, магнітотерапія, бальнеотерапія. Вони також мають позитивний вплив на корекцію даного стану. І е, рішення про призначення того чи іншого е, методу лікування повинен приймати, звісно, лікар, а індивідуально по потребі і показам до пацієнтки. Хірургічне лікування включає в себе зачасту це вишкрібання ендометрію. Дуже нам відома процедура. Все ж таки буду вам рекомендувати, особливо у жінок репродуктивного віку, вишкрібання в класичному його розумінні не проводити. Все ж таки буду рекомендувати вам проводити використання процедури гістероскопії. За результативністю воно більш результативне, більш м- дає нам більше е, питань для діагностики а, і, і, і розширює е, моменти постановки діагнозу для, для ви, визначення подальшої тактики лікування. А, також ми маємо розуміти, що як хірургічне лікування гіперплазії також показано і преатипова форма гіперплазії, яку потрібно діагностувати і тоді приймати ті чи інші алгоритми лікування. Медикаментозна терапія є ефективною в багатьох жінок і включає, так, одним із методів лікування є використання левоноргестрел системи. Може бути ін'єкційні пероральні прогестагени в режимі безперервного прийому протягом не менше шести місяців за, з динамічним спостереженням за станом ендометрію.
Лікування прогестагенами показано жінкам, у яких не спостерігається регресу гіперплазії ендометрію після динамічного спостереження, а також жінкам з ациклічними матковими кровотечами. Лікування прогестагенами також дає змогу досягти кращих показників регресу захворювання, ніж просте спостереження. І прогестини призначають в безперервному режимі, тривалість лікування, як я вже говорив, не менше шести місяців. А як ми проводимо контроль нашого лікування? Звісно, методом вибору це є проведення біопсії ендометрія, можна використовувати пайпель-біопсію ендометрію, який ми використовуємо раз на шість місяців. А перед закінченням динамічного спостереження необхідно отримати хоча б не менше двох результатів, які підтверджують відсутність ознак гіперплазії ендометрію. Якщо ми говоримо про атипову гіперплазію ендометрію, то після проведення хірургічної корекції гістероскопії біопсію чи пайпель-біопсію рекомендовано проводити частіше, раз на три місяці. Таким жінкам, які не мають симптомів гіперплазії зі збереженою маткою та ознакою гістологічного регресу захворювання, заснованих як мінімум так само на двох нормальних результатах біопсії ендометрію поспіль, рекомендується довгострокове спостереження, а з біопсією ендометрію потім воно переходить раз в шість місяців, тобто спочатку раз в три місяці, потім раз в шість місяців, але не менше двох років. І щороку після цього до усунення факторів ризику або виконання тотальної гістеректомії, якщо ознаки гіперплазії відновлюються. Методом вибору є препарат, який нам потрібен, і ми його використовуємо при гіперпластичних процесах, як на етапі першої призначення лікування, так і в комбінованому методі лікування медикаментозного і хірургічного. До складу цього препарату входить індол трикарбінол. Він сприяє нормалізації метаболізму естрогенів та гальмуванню патологічної клітинної проліферації, в результаті чого знижується розвиток естроген-залежних гіперпластичних процесів в організмі жінки. До цього, до складу цього препарату вітодол входить ресвератрол. Ресвератрол взагалі дуже м- хороша речовина, як компонент препарата для е, жінок, які планують вагітність, тому що він пригнічує процеси окислення, нейтралізує дію вільних радикалів, має антипроліферативну та протизапальну дію. Регулярним вживанням червоного вина, як ми багато знаємо, багато ресвератролом, вчені пояснювали феномен французького парадоксу – низький рівень серцево-судинних і онкологічних захворювань жителів Франції при багатокалорійному з надлишком жирів раціоні харчування.
І ще один момент, який входить до складу препарата, це екстракт прутняка звичайного. Також він сприяє нормалізацію рівня статевих гормонів, знижує продукцію пролактину, усуває гіперпролактинемію. Зниження рівня пролактину призводить до зворотного розвитку патологічних процесів у молочних залозах. І ритмічне вироблення і нормалізація співвідношення гонадотропних гормонів сприяють нормалізації фаз менструального циклу. Тому цей препарат є негормональним комплексом для попередження гіперпластичних процесів в репродуктивних органах, блокує патогенетичні механізми клітинної гіперпроліферації. Їх можна використовувати і при гормонзалежних, і при гормоннезалежних гіперплазіях, і також у вигляді протипухлинних, протипухлинного засобу, адже він сприяє захисту від гіперпластичних процесів в молочних залозах і репродуктивних органах та має онкопротекторну дію. Спосіб застосування даного препарату: рекомендована доза по одній капсулі один до двох разів на добу під час прийому їжі. Період застосування даного препарату від трьох до шести місяців. Роблячи невеличкий підсумок наших, нашого дослідження і нашого досвіду боротьби чи корекції гіперпластичних процесів, можна сказати, що більшість жінок з цією патологією можна успішно вилікувати за допомогою медикаментозного гормонального лікування і не допустити розвитку як онкологічних процесів, і іноді можна уникнути навіть і хірургічного лікування. Найчастіше рекомендують проводити повторні біопсії слизової оболонки матки з гістероскопією або без неї з інтервалами, як я казав, від трьох до шести місяців після початку лікування. Потрібно обов'язково підбирати індивідуальні особливості, які потребують більш тривалого періоду моніторингу, якщо на це є основи чи результати обстеження. Гарні клінічні результати для профілактики та лікування гіперплазії ендометрію дає застосування негормональних комплексів, що включають індол, трикарбінол, ресвератрол та екстракт прутняка. Якщо гіперплазія ендометрія повторюється повторно, при, повторно виявляється при медикаментозному лікуванні, як варіант слід застосовувати хірургічне лікування. А ще раз повторюсь, кожна пацієнтка потребує окремого підходу в залежності від того, який вік жінки, які плани жінки, чи реалізовані репродуктивні плани. Вибір методу лікування залишається виключно за лікарем, і лікар повинен особисто призначати той метод лікування і, звісно ж, коректувати його призначення. Я вам дуже дякую за увагу. Я хочу, щоб наші жінки вагітніли, щоб вони не хворіли, а ми з вами разом підбирали правильну тактику лікування.